В місті ранок, добранок місто, бажаю вам цікавої хорошої гри, перемоги тільки сильнішій команді, номер один, ваша хвилина.
Добрий ранок, місто. Номер один це взагалі не мій номер, я не- рідко тут буваю. Дивіться, я думаю, що попередню гру нереально було виграти, що мені здається, без шерифа ту гру складно було би виграти. В кожного є якийсь аргумент, якби він знайшов якийсь колір, там ще щось. Ну, мені здається, до кожного там до половини можна було гравців знайти якийсь аргумент, чому він підозрілий. Ну це лічно моя думка. От, над чим я думала вночі? Я сиділа і думала, от я вже, наприклад, рік тут е, граю мафію і думаю, от який скіл, що я от над собою зробила, от чого от такого для себе я досягнула. От коли я зараз дістаю карти, я не боюсь дістати жодну карту. Е, Я готова до будь-якої ролі. І мені здається, що це дуже крутий скіл. І я бажаю кожному з вас от ходити, грати і підкачувати якийсь свій скіл. Бо в мене колись був такий страх зацепеніння, я була впевнена тільки на мирних картах. Зараз для мене це не проблема.
десять секунд.
Тобто я дістаю роль і ну, яка роль є, така є. Вот. І хороші гравці в мафії це ще не тільки ті, хто свою думку доказують, а ті, хто вміють прислухатися.